В Одеській області стартував п'ятий етап вакцинації від COVID-19, під час якого щеплення можуть отримати всі бажаючі віком від 18 років. Водночас реєструватися у чергу через додаток «Дія» не потрібно, розказав Суспільному представник Центру громадського здоров'я Святослав Лінніков. Щеплення вакциною Pfizer мешканці Одеси могли отримати у медичному закладі на Люстдорфській дорозі 87. Детальніше дивіться у сюжеті.
Отримати щеплення від коронавірусу кожен охочий міг у приміщенні міської стоматологічної поліклініки номер 3, що на Люстдорфській дорозі. На першому поверсі закладу людей реєстрували. Охочих отримати щеплення було 90. Вони прийшли на вакцинацію з довідкою від сімейного лікаря.
Чувствую себя хорошо. Только что прошел вакцинацию. Сказали посидеть немножко, подождать. Мы готовились к вакцинации каким образом? Сдали анализ, общий анализ крови, Д-димер. Семейный врач посмотрел наши анализы и дал согласие на то, что мы готовы к прививке, ну, к вакцинации.
Я думаю, что пришло время, когда надо уже это делать. Для того, чтобы прервать эту цепочку заболеваний, я сама переболевшая.
Чувствую себя прекрасно, нормально, <laughs> по крайней мере. Я болела ковидом еще полгода назад. Ну, решилась, чтобы больше не болеть, сделать прививку.
Людей вакцинували Пфайзером. Для цього у заклад мобільна бригада привезла 90 доз. Протягом п'ятого етапу вакцинувальної кампанії, окрім Пфайзеру, людей щепитимуть AstraZeneca, Коронаваком та Модерною, розказав експерт Одеського обласного центру громадського здоров'я Святослав Лінніков.
Була можливість обирати між Pfizer і Коронаваком, бо Модерна, скоріш за все, все ж таки піде на організовані колективи. Тобто, якщо ви працюєте, наприклад, в якійсь організації, у вас є колектив, то ви можете зателефонувати в Одеській області, в Одеський обласний центр громадського здоров'я або на департамент обласної охорони здоров'я, вас контактують з координатором і записатися. Також можна записатися через сторінку, точніше не сторінку, через портал і через гарячу лінію МОЗу.
Ксенія Дружиніна, Олександра Пономаренко, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному. Одеса.